Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Денис, я з Тернополя, і зараз я вам розкажу погоду на 29 червня. 29 червня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря в день плюс 29 градусів, а вночі 21 градус тепла. На Тернопільщині 29 червня хмарна погода протримається увесь день. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі 18 градусів тепла. Дякую, що дивитесь наш прогноз погоди. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.